Сьогодні відбувається відкриття вже тридцять дев'ятого мосту, який збудований нашою бригадою. Міст був зруйнований після подриву Каховської ГЕС Російської Федерації, його просто змило.
Будівництво тривало десь два-три місяці після того, як ушла вода, тому що була тут повінь, не можна було приступати до роботи.
Дане місто важливе для населення, оскільки поєднує дві різні громади.
Та й буде допомагати місцевим жителям для переправи на ту чи іншу сторону.
Раді, звісно, що такий красавчик мост, у нас такого ніколи не було. Дуже, дуже раді.
Хочу подякувати цьому особовому складу за ту роботу, яку ми виконуємо, в тому числі за цей міст, який будували.
Дякую вам за швидкість, дякую за службу. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Спасибо нашим воїнам і тим хлопцям, що цей міст будували. Ми молимось за них, ждемо перемоги.
Наша робота є тяжкою, часто небезпечною, але ми відбудовуємо і будемо відбудовувати нашу Україну.